Я адвокат Андрій Федур, практикую в Україні вже більше четверті віку. Так сталося, що за цей час я вів досить багато різних справ. І так уже, як то кажуть, вийшло, що за ці роки я завжди був, так скажемо, обласканий владою, як демократичною, так і злочинною. У нас були різні періоди, різні влади, правда, мінялися лише одні й ті ж самі. Це відбувається по сьогоднішній день. Чому кажу, що був обласканий? Бо я мав від них 5 кримінальних справ і 2 кримінальних провадження. Кримінальні провадження вже були за часів нового демократичного режиму, тобто сьогоднішнього. І абсурд того кримінального провадження полягав у тому, що мене підозрювали, буцімто я там якесь насильство до прокурора хотів застосувати. До цього часу не можна зрозуміти, що це таке, але тим не менше така дурниця була. Правда, потім генеральний прокурор скасував процесуальну дію, скасував підозру. І тривалий час нічого, так скажемо, прокуратура мовчала. Але зараз, мабуть, знову якісь мають відбуватися події. І очевидно, що я перейшов їм дорогу в цілому ряді кримінальних проваджень, бо в них не складається фальсифікувати справи стосовно моїх клієнтів, так як їм би це хотілося, чи на угоду тим, хто замовляє ці справи. Тому я так розумію, що Генеральна прокуратура України вирішила поновити стосовно мене оце переслідування. Я отримав вчора електронною поштою повістку про виклик. Правда, цікавий в мене статус повідомлення про підозру в повістці вказано. Тобто, який мій процесуальний статус не вказується, от щось якось так цікаво сформулювали в нашій Генеральній прокуратурі цілий заступник начальника управління слідчого. Зрозуміло, що я прийду в прокуратуру і буду вживати всі передбачені законом засоби для захисту своїх прав і свобод. Але чому я звертаюся? Очевидно, що сьогодні у нас твориться абсолютне беззаконня і свавілля. Уже, мабуть, втомилися наші правоохоронці, вибачте мені, пачками сажати до тюрем, кидати в буцегарні патріотів, тих, хто ставав на захист. Тепер ще є друга проблема, мабуть, у влади, бо іншого нема, це, мабуть, адвокати. Бо сьогодні йде якась масована атака на адвокатів. Я ще раз наголошую, що я вважаю, що мене переслідують за мою професійну діяльність, і мої опоненти намагаються мені в такий спосіб помститися та усунути мене від професійної діяльності.
Я заявляю, що, незважаючи на те, як би далі не продовжувався розвиток подій з кримінальним провадженням стосовно мене, я не припиню своєї професійної діяльності. Я як захищав, так і буду захищати тих людей, яким я надаю правову допомогу. Я, безперечно, не буду брати участі в незаконних процесуальних діях, але я буду з'являтися до прокуратури, я не планую нікуди емігрувати, я не планую нікуди виїхати. Крім того, в мене абсолютно нормальний стан здоров'я, який відповідає віку людині, ну, який у мене є. Так що зі мною все гаразд, все добре. Я, безперечно, мушу думати і про те, що стосовно мене можуть бути зараз організовані провокації, і провокації, можливо, більш негативного наслідків для мене, чим коли мені 2 лютого підірвали автомобіль. До цього часу, між іншим, це розслідування не проведено. Але я заявляю, що я живу в Києві, я працюю в Києві, і я далі буду тут знаходитися і працювати. А час покаже, що з цього всього вийде. Але я змушений заявити, що сьогодні треба всім схаменутися, бо завтра вас нікому буде захищати. Дякую.